Слава Південмашу! Все, пофарбований наш красень, наш Сірко. Познімав я вже, я болти закривав малярною лентою. Я вже познімав. Ось такі каки потрапляються. Ну, це таке. Ще й не дознімав я тут малярний скотч. Це все таке, це фігня. Повністю вже пофарбовано буквально все. Це основне було і, блін, важкувато тут повзати було. Я ж, бачите, настелив собі мішочок тут. Ой, я і лежачи, я і напівлежачи тут фарбував. Коротше, ну, весело було, класно. Так, і от поки день у нас я познімаю фарбу. Мені сподобалось, як вийшло. Кришку я моста кинув, але, ну, ясно, що треба заливати масла там, ну, о, тому не прикручував. Кришку коробки я вже прикрутив і прикрутив оцю кришку проміжутки. От. Так, що тут ще? Тут також все профарбовано. Полуось. І тут полуось профарбована. Ступиці я, ясно, фарбував, коли я їх знімав. От. Так, заглянемо, як зможемо. От. Так класно виглядає, сам себе хвалю. О, ну все, тепер, ну, така зборка, навіска, я думаю, це буде неважко. Знов таки дуже багато дрібниць, хлопці, оці всі болти, оце все треба буде, мабуть, купляти. Я маю на увазі на кронштейн правий і лівий, бо навіска буде на два циліндри. О, все вже куплено, все лежить, все профарбовано, але от болти треба міняти, бо міняли, бачите, всі болти нові, буквально всі. Ну, не міняли тільки рідні з рукавів, але, ну, смисл, вони відкручуються там два рази за життя і все. Так, по кабіні я розказував, перед цим було відео. Фарбуватися вона буде тільки низ. Так, ця пружина буде мінятися, бо дуже вона така, бачите, погано натягується. І вона чи коротка, чи просто жорстка. Треба її буде також поміняти. Не вгадав я з пружиною, ну, а стару я не хочу. Так, це по пружинах. Далі. Подивимося, що тут. Тут погано видно, все ясно. Так, тоді глянемо Вже я так накрутив цей полік передній, <laughs> який знімається також один раз за все життя. Навіть при ремонті він не знімається. От. Тут у мене, знов таки, я показував, але буде інше відео повністю по полікам. От. Тут отаке буде пилячка, трошки тут смоктати. Але було гірше. Далі. Значить, бачите, оці отвори, буде куплю кутничок і буде ложитися от сюди кутничок. Я не хочу заварювати, ліпити тут щось. Я хочу, щоб тут був кутничок і прикручувався, ну, мабуть, два болта буде в кабіну. Зроблю два отвори, різьба і два болти будуть кріпити. От. Я просто захотів оставити цей оригінал полік, скажімо так. І щоб, можливо, колись, не дай Господи, там буде якась тріщинка в цьому кронштейні, ну, щоб я якось все легко все міг зняти. Ну, це не дай Бог. І знов таки кутничок буде лягати на, тоже не забуваємо, тут так крило у нас, тут не буде оцього. О, тобто фактично нам треба закрити от тут трошки, тому буде такий кутничок невеликий, він ляже на цю штуку, на віброізол, і також на сам кутничок наклеїмо віброізол. От. Ну, знизу там, ага, не видно, ну добре, покажу, як зможу з цієї ще сторони. Так, залізу. Я вже наклеїв, бачите, сюди віброізол. Зараз так покажу. Тут буде така сама ситуація з кутничком. Абсолютно така сама. Сюди я не клеїв, бо буде лягати полік другий, там третій, три поліка заводських. Так, два також нових болта. Це таке. Тут ще не прилягає, чого, бачите, я спеціально це зробив, висунув оцю обшивку постамента, тому що, ну, мені просто треба було подивитися, як там, що воно прилягає, все класно. Тут я вже засунув, ну, знов таки, не повністю, бо обшивка доходить до болта. Треба зробити в обшивці або отвір, ну, отвір, або так отак вирізати на півколо, і буде нормально. І буде чітко тоді оця штука заходити туди. Це нюанси. Далі купив Отакий, ну, назвемо його молдинг, але ну, тут він як молдинг в ЮМЗі буде у мене. А так це гума з ГРМ Лада 2108. Коштує 10 гривень. І вона отак от класна і дуже гарно лягає у мене. Треба купляти другий. Для, жаль, нема повністю. Ну, та таке. І сюди буде лягати, я наклею. Ой, господи, як він називається, цей ущільнювач. Ну так, коротше, він в будівельних магазинах. Зараз покажу. Так, от такий ось в будівельних магазинах ущільнювач. Ось він такий більш-менш товстенький. І він буде залазити, клеїтися, ну ви зрозуміли, на цей порожок тільки з тієї сторони. Можливо, я кажу можливо, це ну, може, його трошки не вистачить. Буде якийсь там пилосос, ну, тобто може буде десь смоктати. Я спочатку наклею віброізол і вже на віброізол наклею оцю штуку, можливо, навіть тоншу. Цього не те, що хватить, це з головою вистачить, щоб звідси не смоктало пилюку. Все. По кутничку зараз покажу. На прикладі цього кутничка я покажу, що я хочу зробити. Звісно, буде інший кутник, але він я ще не відпиляв. Ну, на прикладі покажу, як я хочу зробити. Основний пилосос в кабіні в цьому поліку — це оцей отвір. Я не хочу там варити нічого, можливо ж, я кажу, треба буде туди мені залізти колись, ну і взагалі. Для простоти я хочу такий кутник взяти на два отвори, просверлити два отвори і взяти на болти. До цього краю кутника я приварюсь, ну, таку пластиночку, щоб доходила десь отак. Получається, у мене тут два болта. От. І все це щастя буде замість, оцей кутник буде замість шайби отут. І таким чином я вирішу, я так думаю, оцей пилосос я вирішу, і таке ще кріплення у мене буде. От іще раз. Це буде у мене зліва і справа. От. І в основному, ну ось бачите, воно прилягає класно. Це при тому, що я ще якби не закінчив конструкцію. От, але вже виглядає, ну, по-моєму, класно. От.